Я Гринько Зінаїда Трохимівна, заслужена вчителька України, відмінник освіти, вчитель-методист. Працюю 30 років на Дніпропетровщині, Січеслав. Родом сама з Донеччини. За фахом учитель русского языка і літератури. І хто б міг подумати, що доля зведе мене з людьми, про яких у нас звикли говорити бандерівці, бандити, націоналісти. Так от, останні 10 років я дуже близько зійшлася з цими людьми і хочу сказати тільки одне. Якщо ви любите Україну і для вас це не годівниця, а земля рідна, то ви теж будете націоналістами.
Будь ласка.
Голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА Михайло Зеленчук.
З якого ви міста? З якого ви міста?
Я проживаю в Івано-Франківську.
Івано-Франківськ.
Так.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому немає з боку держави визнання Української повстанської армії?
Я хочу сказати, що ми вже дуже піднесені духом тим, що наш президент зробив другий крок. Перший зробив рік тому, коли видав указ, і де вказувалось, що ще раз переглянути нашу героїчну боротьбу. Другий крок — це би мав бути цей указ, коли він вийшов вчора, що це свято проводиться на державному рівні, 65-та річниця створення Української повстанської армії. Тому, очевидно, це всі мої побратими, ветерани Української повстанської армії, всі піднесені на дусі, і сподіваємося, що ця сесія, шоста, що має відбутися, шостого скликання, повинна усвідомити, що пора визнати Українську повстанську армію, яка, до речі, одинока боролася у Другій світовій війні за свою незалежність, за українську самостійну соборну державу. І на 17-му році пора вже визнати цю боротьбу, визвольну боротьбу українського народу за свою незалежність. Тому ми раді, що ми це можемо провести свято вперше на державному рівні в столиці України Києві. Ото я хотів сказати перш за все. А далі, де би наші ветерани не були на Україні, вони будуть працювати на утвердження української держави, української держави взірця Європи, щоб ми не були з Азією, а з Європою.
Хто ці герої? Слава Україні!
Коаліцію.
Ну, надіємося, що
Надіємося, так. Я читаю ваші.
Дякую вам. Вас також зі святом. Я Андрій Гайдамаха, голова проводу Організації українських націоналістів з підтягу Степана Бандери. Вітаю вас, вітаю всю громаду, зібрану на Майдані Святої Софії з нагоди цього великого свята, яке ми проводимо у свято Покрови. Свято 65-річчя заснування і створення Української повстанської армії. Це свято відзначають українці по всій земній кулі, від Австралії через Україну, аж через Європу, до Канади і в Америці. Нинішній день у всіх українських громадах відбуваються академії, відзначення, урочистості, щоб відзначити це свято. Для нас це свято особливе ще й тим, що, як ви, напевно, і знаєте, напередодні цього свята президент видав указ про відзначення, вшанування тих бійців, героїв Української повстанської армії. Я думаю, що це є правильний крок, що це є один крок до визнання цих борців, які воювали за те, що ми сьогодні маємо, за свободу і за державну самостійність.
Так.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, може, ви знаєте, як в інших містах нині святкують?
В Україні я знаю, що в багатьох областях, головно ті області, які визнали боротьбу ОУН-УПА, це десь 9-10 областей, головно західні області, проводять заходи, офіційні заходи. Я знаю, що у Львові вчора була церемонія відкриття чергового етапу відкриття пам'ятника Степанові Бандері, який комплекс цілий буде, пам'ятник буде відкрито остаточно з нагоди сторіччя з дня народження Степана Бандери наступного року, тобто 1 січня 2009 року. По всіх областях: в Тернополі, на Волині, в Рівному, в Луцьку. Завтра буде в Бучачі відкриття пам'ятника Бандери. Так що воно проводиться такими урочистими заходами. Також ще ми з допомогою Центру дослідження визвольного руху у Львові виготовили виставку про УПА, «Правда про УПА, армія нескорених». І її ми вже протягом кількох місяців розгортаємо і возимо по всіх областях, головно по центральних і східних областях, щоб інформувати громадськість про правдиву об'єктивну історію цієї боротьби.
А скажіть, будь ласка, ситуація на Сході, чи нормально сприймають взагалі цю організацію, чи проводяться там масові святкування?
Там масові святкування не проводяться, бо ви знаєте, там є спротив з боку певних сил, які не визнають цієї боротьби, які є ще, так би сказати, ну, забамбулені, як каже Левко Лук'яненко, цією попередньою ідеологією, пропагандою, і вони не сприймають цього, але загальне населення, просте населення цікавиться тією історією, учні, учителі, музеї цікавляться, хочуть отримати цю виставку, щоб її розгорнути і показати, і довідатися остаточну правду про це. І це, я думаю, є крок також до об'єднання всієї країни навколо своєї національної ідеї, яка в історичному розрізі є фактично та ідея, за яку люди, українці, боролися і змагалися, щоб утвердити свою волю в своїй державі.
Скажіть, будь ласка, останнє питання. З прийняттям указу президента, чи увійде Українська повстанська армія саме в історію і чи буде вона отим стержнем, навколо якої буде будуватися нова історія України?
Я думаю, що так, що воно так і буде. Ми ще не знаємо, сьогодні по обіді буде відзначення, сам президент заповів свою присутність у Палаці Україна на урочистих зборах академії, і там якісь нагородження буде. Він промову матиме і буде нагороджувати. І ми не знаємо точно, що воно буде, ну, очікуємо приємних несподіванок.
Іди від мене, ти моя кохана, зійди з очей, мене не забувай. Я син лісів, а серце партизана, мене чека з побідою весь край. Я син лісів, а серце партизана, мене чека з побідою весь край. Даремно ти надією палаєш, щоби мене до серця пригортать. Та ти й сама це дуже добре знаєш, що партизанам тільки воювать. Та ти й сама це дуже добре знаєш, що партизанам тільки воювать. Сьогодні нас Карпати зустрічають, а завтра знов Волинь вітає нас. Відтак поїдем просто аж на Київ, Полтаву, Харків, рідний нам Донбас. Відтак поїдем просто аж на Київ, Полтаву, Харків, рідний нам Донбас. І так весь час ми чайкою літаєм, і з лісу в степ широкий ми ідем. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе.
Нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Робите кадр і виходите.
Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Вітатися, будь ласка, і вітати зі святом.
Добрий день. Михайло Ратушний, голова правління Інституту національного державознавства, член оргкомітету по відзначенню 65-ї річниці УПА.
Скажіть, будь ласка, от я знаю, що вчора президент підписав указ про визнання свята створення УПА як національного свята. Що для вас підписання цього указу?
Я думаю, що це дуже позитивне явище. Я впевнений, що зовсім скоро День Покрови, так склалося, що я неподалік родився Почаївської лаври. Цей день завжди був днем захисника вітчизни. Цей день, напевно, буде і днем УПА, і днем козацтва, і днем українських збройних сил. Така була історія, і я думаю, якщо ми хочемо продовжувати українські кращі національні традиції, так повинно бути. Я позитивно ставлюся до цього указу. Я сподівався лише, що сьогодні ще буде підписаний указ про посмертне присвоєння звання Героя України командиру УПА Роману Шухевичу, але, напевно, ще не час. Я б відзначив, що важливо, ми вже навчилися святкувати свята, але інколи ми забуваємо про цю проблематику в буднях. Зараз складається унікальна можливість, політичні сили, які під час позачергових виборів йшли до парламенту і заявляли, що вони будуть нарешті добиватися визнання за учасниками ОУН УПА статусу борців за волю України. Вони мають більшість в новому парламенті. Я коли працював у Верховній Раді, такої більшості не було. Це блок НУНС, це блок БЮТ. І на Західній Україні я знаю, що представники блоку Литвина говорили, що вони теж будуть відстоювати таку позицію. Тому, напевно, наступний крок, нарешті, на 17-му році незалежності, юридично, правово закріпити за цією сторінкою її реальний статус, відмовитися від тих міфів, нашарувань, які нам, на жаль, лишаються вставлені до УПА і до упівців з часів комуністичного панування. І тоді буде встановлена історична традиція, а далі, реалізовуючи указ в виховних моментах, в школах, видавничій справі чи засоби масової інформації, треба відкривати більше і більше правди про це. Працюючи в архівах Служби безпеки України, по документах, пов'язаних із Романом Шухевичем, і з іншими чільними діячами національно-визвольного руху, стає зрозуміло, що вони не були нацистськими колаборантами, бо 65 років тому, коли створювалась УПА, повстанська армія, Україна була окупована саме нацистами, і сам факт створення повстанської армії це вже носив антинацистський, антигітлерівський характер, що це була народна армія, що ця армія ставила свою головну задачу, то, що ми сьогодні маємо – здобуття незалежної української держави.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи взагалі буде переписуватися історія і чи війде Саме створення УПА яскравою сторінкою в нашу історію?
Я думаю, що історію не треба переписувати. Історію треба наповнювати реальними фактами і позбавляти стереотипів, ідеологічних стереотипів, які залишилися до сьогоднішнього дня не від нашої історії. Цю історію писали не в Києві, головні напрямні, а її писали за межами України. Тому історію треба знати, поки ще є живі свідки, поки доступні, на щастя, не знищені архівні матеріали. І ця історія, вона працює на майбутнє, тому що історія, починати весь час нову сторінку історії з чистого листа – це неправильно. Сильні нації опираються на традицію. УПА – це українська традиція. І ця та сторінка, якою українці, українська держава повинна пишатися, а не стидатися.
А як ви думаєте, які наступні кроки президента будуть щодо відродження от саме руху Української повстанської армії, окрім підписання і визнання це як державного свята?
Розумієте, власне, коли ці молоді хлопці йшли в лави УПА, коли вони гинули, вони не виокремлювали себе від загальної державної української справи. Тобто питання побудови, чи це в економічній ділянці, чи це в історичній ділянці, ідеологічній, це є цілий комплекс. Без оцього замісу патріотичного споруда не може стояти. Це як цемент, хороший розчин, завдяки якому стоїть цей Софіївський собор. Коли ми будуємо державу на хорошому історичному досвіді, коли ми з шкільної лави вчимо молоде покоління на героїчних традиціях, що Україна – це не випадковість, це не тому, що проголосувала Верховна Рада в 91-му році, що до цього йшли, прагнули, гинули мільйони, мільйони їхніх попередників. Людина починає цінити і розуміти, що це цінність, вона починає гордитися, вона починає відчувати, як сказав Ньютон, я став великий завдяки тому, що стояв на спинах гігантів. Коли ми привчимо нове покоління, самі привчимось усвідомлювати, що ми стали міністрами, депутатами, президентами, державними чиновниками чи просто громадянами цієї держави, тільки завдяки тому, що ми стоїмо на спинах цих гігантів, ми самі станемо вищими. От я думаю, цей посил є найголовніший.
Благії літа.
Шановні наші воїни УПА, сьогодні ми видав указ і пошанував тих, хто кров'ю і зброєю боровся за самостійну українську державу. Тому ми, українські священники, молимо Бога про це і вітаємо вас, шановні вояки УПА, із святом Покрови. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Велика Україна зібралася сюди святкувати своє велике свято, які взяли в руки зброю, щоб оборонити цю землю від червоно-москальської наволочі. Уклін вам низький, герої! Слава Україні! Сьогодні, в 18 і 19 році, ми зійшлися сюди.
Розкажіть кілька слів про себе.
Запрошую на цю сцену людину, для якої це свято дійсно, як кажуть, свято глибокої душі.
Доброго дня, Владислав Кириченко, директор нашого формату, агенція, яка займається друком, розповсюдженням українського звуку, аудіо, відео,
Зараз перед вами матиме слово голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА пан Михайло Зеленчук.
український плакат, українська символіка, українські мультфільми, українська аудіокнига.
Привітаймо його!
Скажіть, будь ласка, яких зусиль ви докладаєте до, скажімо так, до відродження цього руху?
Мої зусилля дуже прості. Я вважаю, що кожна свідома людина, кожен українець, який прагне жити в ефективній, конкурентній українській державі, де комфортно буде всім, а українська ідея реалізується як наша споконвічна ідея, за яку боролися покоління наших лицарів, має щось робити. Студенти мають докладати зусиль якоїсь активності, брати участь в якихось заходах.
Високодостойні українські священники, представники влади, дорогі побратими, воїни Української повстанської армії.
Бізнесмени мають давати гроші. Як Просвіта і УПА до війни, до світової війни другої, заклали фундамент того, що ми 15 років показували приклад нації, яка бореться за умов відсутності власної держави.
Ми щасливі, що нарешті сьогодні, на 17-му році незалежності України,
Але для цього був збудований міцний фундамент. ОУН, УПА, Просвіта робили для цього не тільки щось дією, але кожен український бізнесмен на теренах Західної України віддавав щось того, що заробив, на українську справу.
ми своє свято, 65-ту річницю створення Української повстанської армії, можемо відсвяткувати в столиці України Києві
І основна ідея сучасного визвольного руху і розбудови української держави – це не любити батьківщину до глибини душі, а любити її до глибини власної кишені, як сказав Іван Малкович.
на державному рівні. І це нас окрилює, бо це би мало бути вступ до
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви співпрацюєте з якимись фондами?
Я допомагаю центру досліджень національно-визвольного руху.
того, щоб виправити історичну справедливість і визнати Українську повстанську армію.
Я фінансую українські фестивалі.
І організацію українських націоналістів, які боролися одиноко у Другій світовій війні за
Я даю гроші на українські школи, в тому числі на надійну українську школу в Москві.
Навіть у Москві.
українську самостійну
Так.
Як сприймається от у Москві цей рух?
соборну державу. Всіх нас це окрилює, і хоч вітер вже з півночі дує, але ми наповнені ідеєю того, що Верховна Рада
Я думаю, що найбільше неприязнь і найбільше відторгнення до нашої національної ідеї, до нашого руху відчувають, мабуть, наші північні брати. Тому що найбільш розбіжності у поглядах на історію у нас не з американцями, не з німцями, а з нашими сусідами, з нашими, скажімо так, генетичними побратимами.
цього року повинна нас визнати, бо вже прийшов час. І всеукраїнське братство, де б хто не жив з наших вояків, всюди будуть працювати на розбудову і закріплення української незалежної держави.
Але завдяки тій історії, що тривала 300 років нашого спільного життя, етноциду, лінгвоциду, імперіалістичної політики
Я вітаю всіх вас, я вітаю українську молодь, яка повинна йти шляхами української повстанської армії і підніматися на ті верховини Карпат, де загинув останній вищий командир
до українського народу, то найбільше розбіжності, найбільше сприйняття української національної ідеї – це саме в Росії. І вони досі не змирилися з тим, що ми є окрема національна держава, що у нас є прагнення до нормального, ефективного, конкурентного життя в сім'ї європейських народів.
А скажіть, будь ласка, чи
Грім 1954 року, 17 травня.
буде взагалі сприйматися, зважаючи на те, що протягом кількох років насаджувалася ця ненависть до української нації, чи згодом воно якось зміниться ця ситуація?
Я би хотів, щоб молодь йшла нашими стежками і з таким натхненням боролася за утвердження України, з яким наші хлопці вмивали по криївках, не належали, вони належали тільки Україні і за Україну віддавали своє життя.
Я думаю, що коли ми побудуємо дійсно українську, ефективну, конкурентну державу, в якій буде комфортно жити кожній людині, якщо ми покажемо приклад і можливість існувати як Естонія, як Чехія, то я думаю, що згодом пройде якийсь час, зміниться покоління і стосунки зміняться.
Вся Україна повинна нарешті пошанувати.